Хіп-хоп на зупинках громадського транспорту, рок-музика на вулиці Ольги Кобилянської, фольклор на сходах міської ради. Все це побачать буковинці 16 травня. Чернівці – одне з 15 українських міст, які долучилися до міжнародного свята День вуличної музики.
День вуличної музики започаткував литовський музикант Андрюс Мамонтовас. Ідея така: в кожну третю суботу травня виконавці різних музичних стилів збираються у центрі міста, аби зіграти людям свою музику. Цього року до свята офіційно долучаться Чернівці. Прихильниками рок-музики треба бути.
На Розе Кобылянской и Челюскинцев, там, где Целановский центр, первая сцена. А вторая сцена будет находиться на площади филармонии. Там на этой сцене будут находиться, будем так говорить, хедлайнеры Дня уличной музыки.
Любителям класичної в галерею ратуші. Там можна буде і переглянути фотовиставку.
Присвячена музиці. Під назвою вона буде «Музика твого міста», тобто фотографії, які безпосередньо стосуються нашого міста, або фотографи тільки чернівецькі.
На сходах ратуші можна буде послухати та побачити.
Фольк такие коллективы, викинги, то есть это тоже очень интересно будет.
А для молоді сцену встановлять.
Возле остановки, там, где Ози находится, там будет хип-хоп, танцы и так далее.
У День вуличної музики в місті організують ще декілька заходів. Зокрема, на вулиці Ольги Кобилянської проведуть ярмарок «Чернівецький весняний фортель», а в центрі міста відбудеться велопробіг.
Ми їдемо не в спортивному, а в гарному, елегантному одязі на велосипедах. І метою цього заходу є привернути увагу людей до використання, буденного використання велосипеду. Що це не тільки спортивний снаряд, це не тільки елемент для туризму, скажімо так, а це засіб, який ми щодня можемо використовувати.
Фестиваль вуличної музики у Чернівцях пройде 16 травня. Юрій Гомонович, Роман Палатик, Чернівецький промінь.